Привабливі краєвиди, цікаві споруди, унікальні визначні місця – це все Тячівщина туристична.
Те ж саме у нас гроші виділяються і на маркування.
Тут дійсно є на що подивитися і що показати. Доказ цьому – сто п'ять об'єктів туристичної сфери розміщені на території району.
На сьогоднішній час в районі, в Тячівському районі, діє програма розвитку зовнішньоекономічних зв'язків, інвестицій, інвестиційного іміджу, вірніше, транскордонного співробітництва, туризму та рекреації на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Туристична сфера в Закарпатті, зокрема в Тячівському районі, вона визначена пріоритетною. В зв'язку з тим, що Закарпаття – це є гірська частина, і всі передумови для розвитку туристичної сфери на сьогоднішній час ми всі маємо.
Прикро, що на районну програму з туризму з місцевого бюджету з року в рік виділяють мізерну суму. Наразі це всього двадцять-тридцять тисяч гривень, а потреба у фінансуванні у десять разів більша. Відтак основний тягар з розвитку туризму лягає на власників туристичних об'єктів.
Виходячи із того фінансування, яке ми маємо, ми намагаємося найбільше розвинути хоча б ті аспекти, які е, мають можливість презентувати той туристичний потенціал, той інвестиційний потенціал, який у нас є в районі.
Минулого року Тячівщину відвідали близько тридцяти двох тисячі гостей. Це майже шістдесят шість тисяч туроднів. Останніми роками стрімко розвивається сільський туризм. Пріоритетні завдання, кажуть посадовці, продемонструвати потенційним гостям краю, чим цікава Тячівщина.
По заходах програми ми розробляємо такі е, туристичні довідники. В минулому році у нас вийшла така книжка «Тячівщина туристична». Це унікальна книжка, на нашу думку. Чому? Тому що тут ми е, намоглися, так скажемо, е, акумулювати всю інформацію стосовно історичної спадщини. Тобто тут іде історія населених пунктів Тячівського району, ті перспективи і ті можливості, які вона може надати.
Наразі у Тячівському районі розроблено та промарковано шість туристичних маршрутів. Мова йде і про розробку загального спелеомаршруту. Є у планах і створення туристичного інформаційного центру. Аби Тячівський край був ще більш привабливим для туристів, ідей вистачає. Проте можливостей, на жаль, ні, зізнається завідувач сектора туризму. Щодо планів на поточний рік, то вони є, незважаючи на складну економічну та політичну ситуацію у державі.